Бо справедливий Господь, і Він любить правду. Його обличчя звернене на праведника. Біблія вчить нас, що Бог є праведний. Слова, які я вище прочитав, записані в 10-му псалмі, в 7-му вірші. І коли ми з вами кажемо про справедливість або про праведність Божу, це перш за все говорить нам про моральну якість характера нашого Бога. Бог є праведний. Все, що Бог робить, є безпомилковим з точки зору Біблії і його характеру. І наступне, що ми повинні розуміти, Бог є справедливий суддя. Тобто, це той суддя, якого неможливо буде підкупити. Все, що ми з вами робимо на цій землі, все буде оцінюватися через призму Божої справедливості, Божої праведності. Ніхто з нас не може дати якийсь хабар, щоб Бог був більш милостивим до нас. Але Бог буде справедливо судити нас згідно свого характеру. Тим не менш, ми бачимо, що Святе Письмо вчить нас, що так як ніхто з людей не міг би самотужки спастися, Бог послав в цей світ свого єдинородженого Сина Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. І таким чином ця жертва, яка була принесена за наші гріхи, вона повністю задовольнила Божу справедливість. Тому цей час, коли ви слухаєте ці слова, ви повинні задати собі питання, а чи являюся я людиною, яка була омита кров'ю Ісуса Христа, тобто за гріх якої був принесений викуп, і Божа справедливість була повністю задоволена? Два варіанти. Або ви беззаконник, участь якого в пеклі, або ви праведна людина завдяки Ісусу Христу, участь якої в раю.